Максимально актуально вообще сейчас відео. Я, я ждав цей момент і хочу показати і розказати. От, ціна независимості, там вітряки поставити і, і мати енергію свою. А, знаєте, що хочу сказати? Скільки воно дає, три копійки стоїть, що можна підключити? Я зараз на ютубі скажу реально перший раз таку цифру, що ця вся електростанція тут більше мільйона гривень. Я, я не хотів говорити про деньги, тому що зараз мене завалять коментарями просто вообще притороченими. Да, у нас дощ іде, ми скирдуємо. Просто вийшов показати вам. І я вам покажу результат цієї неймовірної ціни. Вітряк, сонячні батареї, вторий вітряк, сонячні батареї. І прекрасно, все чудово працює. Причудово. Тепла вода, тепло в хаті. Хочу вам зараз, от саме в таку погоду, дощ, сонця нема, вітер, його нема. То, що вони обертаються, це таке. Відносні речі, як то кажуть. Зараз підемо до самих приборів і агрегатів. Такий гарний фон, все зелене, зелена енергетика. Я вам покажу, що ми маємо за енергію і що ми можемо. Та ви самі поймете, що ми можемо включити. Це для тих, хто в космосі. Як Сергій Вєтров говорив, для тих, хто в танки, зніміть шльом. Може, до вас щось дойде. Все просто. Це мої емоції визвані всього лиш десятьма коментарями, які я... Одні серед всіх коментарів було штук десять. Що продайте вітряк. Каже, скільки стоїть? Я кажу, двадцять тисяч. Він пише, все, дайте номер карти, я двадцять тисяч гривень перерахую. Дивись, там подшипників, бляха-муха, на двадцять п'ять, на тридцять п'ять тисяч гривень. Який може бути вітряк за двадцять тисяч? Ну, коротше, це все в мене просто кипить, я вже прямо аж не можу. Я довго не знімав і, і мене все це харить, коротше. Емоції. Ще я покажу, скільки це все дає. Все це виглядає неймовірно чудово. І ще там. Зараз я вам все покажу. Як воно працює, що воно може і на що можна розраховувати. Мені навіть пишуть, а в державу продавати є що? Да, звісно, є. Зараз будемо продавати, зараз підемо з вами, продамо на мільйон. Зараз ще все в село підключимо, а потім на мільйон продамо. Для тих, хто перший раз, це все агрегати, які збирають енергію з тих установок, які ви бачили, сонце, вітер, і пхають мені в акумулятори. А тут я прокладками позатуляв тампончиками, щоб не сідала пиляка на дисплеї. Це все акумулятори, дванадцять кіловат, і тут вісім, і того двадцять кіловат енергії.
А тепер подивимося саме головне. Дивимося. Для тих, хто не знає, оцей ось амперметр — це вся енергія, яка приходить з енергоустановок, вітряки та сонце. Разом оцей ось прибор. І ми бачимо, що зараз приходить п'ять ампер. п'ять довбаних ампер. А це всього-навсього там скільки? Ну, двісті п'ятдесят ватт. А дом зараз споживає менше п'яти. чотири. <gasps> Я в плюсі на один ампер. А ну, акумулятори заряджаються? Да, диви. Я казав, в плюсі на один ампер. О, уже розряджаються акумулятори. Та не в тому справа. Ну що? Ой, дивіться, вітряк дає сто п'ятдесят. Але ж добре, що дає. вісімдесят. Супер. Все село можна підключити. А хто бойлер буде гріти? Давай подивимося на бойлер. Все просто, він недалеко. Ой. Уже п'ять часов вечора, а бойлер холодний. А що ж делать? А що я вам покажу? Ціна независимость, у нас же ж установка на мільйон. Я вам зараз покажу. Все ви зараз побачите, як гріється вода, як гріється дім. Станція ж мільйон стоїть. Можна все село підключити. І можна ще й продавати в державу на мільйон. Все це, все це можливо. І я не жартую, да. Геть не каплі сарказма. Але хочу додати, що насправді, як би там не було, в країні срака. І, ну, я з електроенергією. Даже цих во, ну, зараз шутки в сторону, даже зараз цих от двісті ватт, які приходять, двісті п'ятдесят, вони повністю покривають е- холодильник, телевізор і світло. Ви самі це бачите. Але ж тепла вода треба. І треба, що нам треба? Ще, ще й будівлю треба обігріти. Ну, станція стоїть мільйон, зараз ми все зробимо. Повторяю, це відео особо для тих, хто в танки. Ці дива починаються з секретної кімнати. Да, саме воно. Да, дивіться, почнемо. Зараз будемо гріти воду, гріти будівлю за рахунок. Да, не за той рахунок. Така правда життя. Космонавти, ми ж всю енергію продаємо. <laughs> Все село снабжаємо електроенергією. Але все працює по-інакшому. Дивіться. Топливо в виді маргарина. Не питайте, ну це маргарин. І воно не тече, воно дубове. От і все. Пальник. Це котел на дровах, взагалі-то на вугіллі на дровах. Но ми будемо палити маргарином. Бочка. А зачем бочка? Правильно. Маргарин же ж треба кусками загружати. От туди він кидається. Бачите, він трошки розтоплений. Там тен на дні на один кіловат. Запускаємо енергоустановку. Штурман. Штурвал на себе. Вентилятор. Тен. Америка. Вентилятор на, дво, на дворі уставлений в, вмонтований в вихлопну трубу і за рахунок ежекції піднімає нам тягло. Зараз будемо розпалювати. А як це працює? Так, правильно, краник покрутив туди-сюди, все, шлям, пур, кампам, капає. І ми маємо Енергію. Космічний корабль ми запустили. Так, дивимося. Давлення в нормі. Температура росте. Давлення в нормі. Температура топлива норма. І, о чудо, маргарин капає. О чудо! Бойлер гріється. <laughs> І хата теж гріється. От так от. Тут ще можна що сказати, я не знаю, чи буде видно вам гарно. Можна газку прибавити. Ой, а давай прибавимо газку, хай тече гарненько. О, головне хату не зірвати і бойлера. Насправді все гораздо, як то кажуть, веселіше, бо якщо виключити світ, подивитися туди, як капельки капають. Раз, два, три, чотири, ви бачите? А дивіться, що тут робиться. Ой, яке все красне. Оце купа енергії. І отак от це розход літр на дві години. Але, ну, я вже провіряв, це замало. Надо навалювати. Давайте з вами навалимо, жирно навалимо. Головне не зірвати. Ух! Оце до діла. Оце до діла. Отака ціна незалежності. Без космічного корабля нікуди. Бойлер у мене він отакий веселий. Веселий Роджер. Е, гаряча вода з котла приходить з косвенним нагрівом, тут змійовик і він гріється. Ну, в общем, вода ще не нагрілася, але вона в мене точно буде. Що в кінці хочу сказати? Дивіться, не маючи ракети, ви нікуди не полетите. <laughs> Які б у вас вітряки не були, і скільки б панелей у вас не було. Але в цілому скажу так, я з енергією, я державну енергію не використовую, тобто я за неї не сплачую, тому що я вже на двадцять чи тридцять років заплатив вперед. Пишіть свої побажання, саме головне, напишіть, що в мене просто вітряки неправильні. Я знаю, такі є. Обязательно напишіть, обязательно. Всі побажання, питання, що як працює, може комусь розкажу. І саме головне хочу сказати, енергії від вітряка гора, і це правда. Так само, як і від сонця. Все залежить від агрегату, погоди і багатьох інших факторів. Якщо комусь щось цікаво в цілому, переходьте на мій канал, там дуже багато відео, як я все це робив. А, і коротко відео, да, в цьому відео. <laughs> Відповіді. Мачту робив сам, панелі цепляв сам, все робив сам. Ну, оце все будівництво, все сам, да. І вітряк теж робив сам. Е, ну, таке. В общем, переходьте на канал, там всі відповіді на ваші питання. Вони там всі є. Не пишіть дурні, будь ласка, ви всі розумні люди. Пишіть гарні коментарі.